А ви знали, що купити Сінтай за найнижчою ціною можна тільки у Вишневому? Не кольорі вишневому, а є місто таке Вишневе, поруч з кільцевою дорогою Києва. Так, саме в нас в Мотостор найнижчі ціни на трактори. І Сінтай 244 зараз по програмі «Уцінка» коштує 4600. Як він виглядає? Ось так виглядає. Подивіться, ось цей синій трактор за програмою «Уцінка» абсолютно новий, з двигуном КМ385, з новими волохатими шинами. Просто подивіться, з колією метр. Ось так виглядає. Коштує 4600. А його старший брат також з КМ385, але на колесах не 14, як у синього трактора, а на 16 колесах спереду. І позаду не 20 колеса, а 24, бачите? І коробка не 3 передачі вперед, одна назад, а 4 передачі вперед, одна назад. Такий трактор коштує 5300. Тому, приїжджаючи в Мотостор у місто Вишневе за адресою вулиця Київська, 4Д, ви завжди можете порівняти різні моделі тракторів. А ще в нас на складі дійсно найнижчі ціни. Таких цін немає ніде. Ні по Житомирській трасі, ні по Одеській трасі, ні по Харківській трасі, ні по Сумській трасі. Реально, якщо ви з Київської області, то найнижчі ціни у Вишневому. Телефонуйте 066 949 90 90 і купуйте трактори Сінтай, як на цьому відео, по ціні від 4600. Ну і торг ніхто на місці не відміняв, тому приїжджайте.